Казковим, з днем чарівним, з днем жіночним, чистим дивним.
Стільки слів немає в мові, щоб сказати: ви чудові.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
Бажаємо щастя і тепла, весни, усмішок, сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця, хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясне.
Щоб життя було жінок щасливим і прекрасним, аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання. І хай у цей весняний час здійснюються всі бажання.
Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти і ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим.
А сьогодні на це свято щастя зичим вам багато. Хай вас Бог благословляє, многих літ вам побажає.
З 8 березня щиро вітаєм, вам любов і тепло віддаєм. Хай у серці весна розквітає і життя щасливішим стає.
Зі святом весни вітаємо, щастя і успіхів бажаємо, щоб тільки добро у житті велося, хай збудеться все, що ще не збулося.
З 8 березня, з весною, з теплотою та красою щиро хочу привітати і від серця побажати. Радісно, в достатку жити, ні від чого не тужити, брати краще від життя і йти в світле майбуття.
Вітаємо вас з Міжнародним жіночим днем 8 березня. Бажаємо, щоб життя дарувало багато щасливих миттєвостей, радісних хвилин, приємних вражень, щоб успіхи учнів тільки радували, а в родині були любов, дружба, повага, достаток, мир і злагода.
Зі святом весни, чарівності, краси і жіночності. Нехай кожен день буде таким, як цей, наповнений усмішками, захопленням, любов'ю, турботою і радістю. Будьте щасливі, почуваючись справжніми королевами.
Зі святом 8 березня вас! Нехай розпускається настрій, як квіти навесні, а краса сонячними променями висвітлює всіх навколо. Бажаємо, щоб гарний настрій був кожен день, а сміх дзвінким струмком лунав та дарував усім посмішки. Дякуємо вам за теплоту і турботу!